Тут була стара віранда в, в нормальному стані, з вікнами, з усіма. Тут було вікно для того, щоб можна було виходити на кришу, обслуговувати, бо другого іншого виходу на кришу нема.
Чернівчанин Василь Гринюк показує добудову до приміщення на Казарменому провулку шість. До двоповерхового будинку на днях почали зводити третій поверх. За його словами, будинок може не витримати добудови, оскільки приміщення старе. Василь на першому поверсі має дві квартири, каже, із сусідами не узгоджували будівельні роботи.
Ці дві квартири, вони знаходяться майже, майже займають весь перший поверх. І коли проводилися ремонтні роботи, то виявився аварійний стан будинку. На що були визвані комісії, які приводили, зробили акти, які в мене знаходяться. В подальшому було в... зроблені проєктна документація по усуненню цих всіх недоліків і пошкоджень для того, щоб зберегти це здання. Мною були проведені багато дуже робіт по посиленню цього будинка, збереження цього будинку, щоб він не розвалився.
Свої приміщення Василь переобладнав під офіс та здає в оренду громадській організації. Орендар Вадим Третьяков каже, приблизно тиждень тому у будинку почали вести активне будівництво третього поверху.
Зайшла людина до нас в офіс, представилась новим власником квартири, яку він купив над офісом, і сказав, що він буде починати робити косметичні ремонти всередині, та якщо будемо, буде лишній шум, щоб ми йому про це сказали, він це урегулює. Щоб він казав, що будуть проводитися якісь капітальні роботи, демонтаж, монтаж криші, підйом криші, збільшення площі в своїх, напевно, я так розумію, цілях. Такого взагалі нічого не було від нього сказано. Думаю, десь за тиждень часу вони це добудували, і причому працювали і субота, і неділя до пізньої ночі. Тобто, по суті, до комендантської години вони працювали, бо у нас офіс, ну, фактично також до... працює і в суботу, неділю, і допізна.
Василь звернувся в архітектурну інспекцію та поліцію щодо законності будівництва. Працівники міського департаменту виїхали на місце будівництва, однак на будові нікого не було. Відтак із власником не поспілкувалися, каже начальниця міського відділу архітектури Мирослава Лупашко.
І в департаменті на сьогодні відсутні дозвільні документи управління містобудування та архітектури, не видавалися містобудівні умови та обмеження, і інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю дозвіл на виконання будівельних чи там декларація не зареєстровані. Ми плануємо здійснити ще один раз вихід на місце, але вже з залученням правоохоронних органів, щоб можна було і з власником квартири, щоб він дав допуск, щоб ми з'явили, обстежили це.
Суспільне намагалося сконтактувати із власником будівництва, однак він не відповідає на телефонні дзвінки. Також його не було на будівництві. Ми готові надати ефірний час для висловлення позиції. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.